Всім привіт, радий вас вітати на каналі. Як завжди, огляд найважливіших новин з Європи та світу. В Україні з першого липня стартують масштабні перевірки. Торкнеться статусу та виплат. НАТО терміново збирається, генерали заявляють, такої загрози не було з часів холодної війни. Що сталося і чому така поспішність? Мільярди на оборону, на кону ядерна зброя та заводи з виробництва боєприпасів. Одразу дві європейські країни чітко відчувають загрозу вторгнень. Про все це поговоримо далі. Якщо вам цікавий цей контент, підпишіться, щоб не пропускати нових цікавих відео. За лайк та коментар буду щиро вдячний. Поїхали. Отже, з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні розпочнуться перевірки статусу внутрішньо переміщених осіб. Ця ініціатива, до речі, торкнеться всіх В П О без винятку, як тих, хто отримує державну підтримку, так і тих, хто обходиться без виплат. Особливу увагу буде приділено людям, які тривалий час перебувають за кордоном, але не повідомили про це відповідні служби. Тобто, якщо переселенець перебуває поза межами України безперервно понад три місяці без поважних причин, його статус В П О може бути скасований. До обґрунтованих причин належать, наприклад, відновлювальні процедури, службові відрядження або похорон близьких. Втім, позбавлення статусу не є остаточним. Після повернення в Україну ви можете повторно отримати відповідну довідку. Для цього вам потрібно подати заяву до служб соціального захисту чи центрів надання адміністративних послуг або через електронну платформу «Дія». Тобто, друзі, майбутні перевірки охоплять значну кількість громадян, тому ігнорувати, вважаю, їх нерозумно. Влада рекомендує українцям уважно відстежувати тривалість свого перебування за кордоном і оперативно повідомляти про будь-які зміни у своєму становищі, щоб зберегти статус і пов'язані з ним пільги. Но ми йдемо далі. Ядерне посилення оборони. Великобританія екстрено мілітаризується, щось явно йде не так. Прем'єр-міністр виступив на оборонному підприємстві в Глазго і дав чіткий сигнал. Усі громадяни мають бути готові зіграти свою роль у захисті країни. Це вже не фігура мови, це старт масштабного, вважаю, стратегічного перетворення, яке може кардинально змінити внутрішню та зовнішню політику Британії. Головне, уряд планує витратити п'ятнадцять мільярдів фунтів, і це не про дороги й лікарні. Гроші підуть на посилення ядерного щита, будівництво нових підводних човнів, запуск заводів з виробництва боєприпасів. Фактично йдеться про переобладнання економіки під потреби майбутньої війни. Причому потенційно великої, і питання тепер не в тому, навіщо, а в тому, наскільки скоро. Послухайте, що сказав Кір Стармер.
Мы переходим к боевой готовности в качестве основной цели наших вооруженных сил. Когда нам угрожают государства с передовыми вооруженными силами, наиболее эффективный способ сдержать их – это быть готовыми показать им, что мы готовы обеспечить мир силой. Мы сталкиваемся с войной в Европе, новыми ядерными рисками, ежедневными кибератаками, растущей агрессией России в наших водах, угрозой нашему небу, их безрассудными действиями, которые повышают стоимость жизни здесь, у нас дома.
Отже, ви бачите контекст: тривожний світ, нестабільний, Україна, Близький Схід, Китай, Північна Корея. Осередків напруження стає дедалі більше. НАТО посилюється, а Кремль все частіше погрожує ядерною зброєю. В такому розкладі британський сигнал виглядає не як план на далеке майбутнє, а як екстрена реакція на дуже конкретні заходи. Якщо Лондон вже відкрито вкладає мільярди в оборону, значить, за лаштунками відбувається значно більше, ніж здається. Європа, в свою чергу, готується до нападу. Гучна і тривожна заява пролунала нещодавно прямо за саміту в Сінгапурі. Генерал Крестен Броєр шокував міжнародну аудиторію. Це слова військового з сорокарічним досвідом служби, який прямо заявляє, такої загрози він не бачив ніколи. НАТО має бути готовим до нападу Росії вже в найближчі чотири роки. Послухайте, що він сказав.
Building up their forces um, in enormous extent.
Россия наращивает свои силы в огромных масштабах.
Um, we see that they're producing um, one thousand five hundred, approximately one thousand five hundred main battle tanks um, every year.
Мы видим, что Россия производит примерно полторы тысячи танков в год, и не все из них отправляются в Украину, но они поступают в запасы и новые военные структуры, всегда обращенные в сторону Запада.
And out of this main battle tanks, um, it's not every single tank is going to, to Ukraine. It's also going in stocks and into new military structures, um, um, always facing, facing the West.
Путин уже несколько раз заявлял об этом, и не только Путин, но и вся администрация.
Um, at the same time, um, there's a production of um, four million uh, rounds of um, artillery ammunition, um, so one five five millimeter.
Есть намерение и идет наращивание запасов, которое, по оценкам аналитиков, достигнет своего пика в две тысячи двадцать девятом году.
Ці слова, до речі, пролунали на тлі підготовки до саміту НАТО в Гаазі, де країни обговорюватимуть оборонні бюджети, але тепер стає ясно, мова вже не про відсотки В В П, мова про виживання. Тобто, якщо Росія завдасть удару по Латвії, Литві чи Естонії, це означатиме застосування статті п'ятої. А це вже прямий військовий конфлікт Росії з США, тому що Америка зобов'язана втрутитись. Але схоже, що в штабах НАТО вже ніхто не покладається на авось, час зникає, а у Путіна чіткий розрахунок. Війна може перейти туди, де люди давно впевнені в мирі. В свою чергу Мерц хоче взяти на себе провідну роль серед лідерів Є С у мирних переговорах щодо завершення війни в Україні. Йдеться не тільки про військову підтримку, а про комплексний пакет, як Європа могла б підтримати Україну за необхідності і без участі Сполучених Штатів. Водночас канцлер Німеччини будь-що хоче уникнути, щоб США вийшли з мирних переговорів з Р Ф. Він продовжує робити ставку на тісне партнерство із Сполученими Штатами, зокрема в межах НАТО. Нагадаю, що Мерц зустрівся з Трампом у Вашингтоні. Сторони вже давно хотіли обмінятися думками щодо саміту джі сім в Канаді і саміту НАТО двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня в Гаазі. В свою чергу Орбан заявив, що Україна не повинна бути в Європейському Союзі через ризики для безпеки. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вважає, що Україна становить загрозу безпеці, а тому її громадянам не місце в Європейському Союзі. Взагалі, за словами Орбана, вісімдесят відсотків фінансових злочинів, які вчиняють іноземці в Угорщині, пов'язані з українцями.
Як приклад, він навів недавнє викриття незаконного українського кол-центру. Також він зазначив, що збитки, яких зазнали угорці від подібної діяльності, за останні роки оцінюються у двадцять мільйонів євро. В свою чергу в Австрії підвищать шлюбний вік до вісімнадцяти років. Що зміниться? Уряд Австрії готує законодавчі зміни, що передбачають підвищення мінімального віку для укладання шлюбу до вісімнадцяти років. Відповідний законопроект планують подати до парламенту найближчим часом. Очікується, що його ухвалять швидко, адже ця ініціатива була запланована давно. Згідно, до речі, з новими правилами, шлюб або зареєстроване партнерство буде дозволене лише з вісімнадцяти років. Тому що наразі молодь може одружуватись з шістнадцяти років за згодою суду та за умови, що інший партнер повнолітній. Також цей законопроект містить норму про заборону шлюбів між родичами. Ну а вже у Франції з першого липня штрафуватимуть на сто тридцять п'ять євро за куріння у всіх відкритих місцях, де можуть перебувати діти, на пляжах, у парках, біля шкіл, на зупинках громадського транспорту та спортивних майданчиках. Про це заявила міністерка охорони здоров'я та сім'ї Кетрін Вотрен. Курити буде дозволено лише на відкритих терасах барів і кафе. В свою чергу, Сполучені Штати планують закрити сім із восьми військових баз у Сирії. Про це заявив посол США в Туреччині та спецпредставник президента Трампа щодо Сирії Дейвід Барак в інтерв'ю турецькому телеканалу. За його словами, політика Вашингтона зараз за останні сто років не спрацювала, тому Сполучені Штати змінюють підхід до присутності на Близькому Сході і переходять до більш обмеженої ролі. Сполучені Штати не братимуть активної участі в налагодженні відносин між Сірією та Ізраїлем, а лише сприятимуть діалогу між сторонами без широких дипломатичних ініціатив. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!